Всім привіт, то Таня зі Львова. Це біла тепличка моя, яка накрита от звідси, от, починаючи от звідси, отак довкола, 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 довкола і до самого краю, з тої сторони плівкою. А зверху е, парничко, парничок, такий білий агроволокно. З тої сторони огірки, тут високорослі томати, тут низькорослі томати. І тут в куточку ще огірочок росте. Було місце, я його сюди поставила. Так, а тут в мене на другий урожай росте огірок. Посадила огірок, тому що він зараз трошки віддасть врожаю і буде перенос порости сто відсотків в нього. От. Або, ну, е, в принципі, павутинного кліща не повинно бути, тому що у нас тут волого і дуже волого. Вон, бачите, стоїть вода в теплиці. Така злива була, що ми навіть вже не поливаємо навіть. По сортах ще немає сенсу переходити, тому що ще немає завязі, воно цвіте тільки. Вже як буде завязь, буде, буде видно, як воно зав'язує, якої форми плоди, тоді побачимо. Єдине, що у мене самий перший огірок — це аристократ, це еф один партенокарпічний, і е, він вже в мене от дає огірочки. От, пішли огірочки, причому в кожній пазусі він зав'язує, і е, в них дуже маленькі міжвузля. От дивіться. Якщо так взяти, ну, ну, три, ну, чотири пальця моїх. От. Ось такі от огірочки. Добре. Так, час від часу ходжу, притрушую, тому що мокро, вон вони мокрі стоять. Мокрі, бо як заходжу, теплиця відкрита, двері відкриті. Хочу ще отам з тої сторони низ трошки привідкрити, щоб продувало, бо все стоїть мокре. Ті дощі вже надоїли і вже їх забагато. Добре, всім па-па, всім миру і здоров'я.